Всіх вітаю! Ви на каналі Шо по чому? До вашої уваги огляд товарів з нової акції тижня в магазинах АТБ. Акційні ціни будуть дійсні з 17 по 23 січня. Приємного перегляду! Сир плавлений. Є дружба та вершковий від торгової марки «Своя лінія». Вага 70 грамів, а ціна 11,40. Сир твердий від торгової марки «Своя лінія», голландський та вершковий. Вага 160 грамів, ціна 43,90. Сосиски індичі класичні по 40 гривень 90 копійок та сосиски індичі з сиром твердим, копчені, приготовлені на пару, по 46,50. Вага обох упаковок 215 грамів. Масло солодковершкове екстра 82%. Торгова марка «Своя лінія», вага упаковки 180 грамів, 46,90. Ковбаса варена до пюрешки 59,90 за пів кілограми. Та ковбаса сиров'ялина від торгової марки «Своя лінія» 272 гривні 99 копійок за кілограм. Виріб м'ясомісткий часниковий. Торгова марка «Ковбасний ряд», розумний вибір. Вага 420 грамів, коштувати буде 39,50. Ковбаски кабанос з беконом та з м'ясом птиці та свиней з сиром копчені. Вага упаковки 60 грамів, ціна 37,40. Гарна знижка 25% на олію соняшникову від торгової марки «Щедрий дар». Є пляшки різних об'ємів. Пляшка 720 мл буде коштувати 38,50, пляшка 850 мл буде коштувати 44,30 та 3-літрова пляшка ціна буде 153,50. Консерви філе лосося шматочками в олії 53,50 за 120 грамів. М'ясо мідій в олії з прянощами, торгова марка «Своя лінія», вага 200 грамів, ціна 46,50. Засіб миючий, синтетичний рідкий в розчинних капсулах. 19 капсул в пачці 134,90. Та засіб для миття посуду, вага 500 грамів, ціна 21,50. І засіб для прання універсальний Wash and Free, 2,1 кг вага, ціна 75,90. Крем для чищення Актив Лимон 48,90 за 500 мл. Та засіб для чищення антижир для кухні та антиналіт для ванної від торгової марки Сіф. Ціна 58,50 за 500 мл.
Порошок пральний синтетичний Савекс 3 кг вага упаковки, ціна 232,50. Горбуша свіжоморожена, філе порції. Торгова марка Норвен. 1 кг буде коштувати 247,90. Лосось солений, філе без шкіри. Торгова марка Рибкоппродукт. 150 грамів вага шматочка, ціна 103,90. Крабові палички від торгової марки «Своя лінія» заморожені. Є упаковка 240 грамів по 31,90 та 500 грамів по 61,20. Оселедець. Філе шматочки в олії 49,90 за 300 грамів та з ароматом духмяних трав 180 грам упаковка 34,40. Пельмені фірмові зі свининою та яловичиною від торгової марки «Три ведмеді». 850 грамів вага, ціна 94,90. Вареники з картоплею та грибами по 46,90 та з картоплею 38,30, обі упаковки по 800 грамів. Оливки зелені 280 грамів 33,50 та чорні без кісточки 185 грамів 30 гривень 30 копійок. Торгова марка «Своя лінія». Майонез від торгової марки «Оліс» є провансаль столовий 67% та чудовий 50%. Ціна 38,90 та 33,90 відповідно. Сир м'який, чедеризований, моцарела та сулугуні від торгової марки «Золотий резерв», вага 180 грамів, ціна 40 гривень 50 копійок. Цукерки суфле зі смаком брауні, тірамісу, чизкейку 10,79 за 100 грамів. Цукерки «Королівський шарм» від торгової марки АБК по 19,69 за 100 грамів та цукерки з горішками від торгової марки «Своя лінія» по 10,49 за 100 грамів. Тістечко безквітне з начинкою із додаванням какао. Торгова марка «Своя лінія». Вага тістечка 280 грамів, ціна 60,50. Вафлі від торгової марки «Рошен» є чорний шоколад та молочні. Вага 34 грами, ціна 5,50. Кава розчинна від торгової марки Картнайр, вага 140 грамів, ціна 174,40. Та кава розчинна Якобс, вага упаковки 200 грамів, ціна 188,40. Також є кава мелена від Якобс, 230 грамів упаковка, ціна 80 гривень 40 копійок. Та кава Якобс смажена в зернах, 1 кг 364 гривні 40 копійок. Цукерки Джек вагові, торгова марка Конті, 13 гривень 74 копійки за 100 грамів. Ось такі чаї від торгової марки «Своя лінія». Є чорні, зелені, з різними наповнювачами. Подивіться, кому цікаво, які ціни.
Шоколад Кіц молочний, торгова марка Любімов, вага 50 грамів, ціна 13,90. Та шоколад Мілкніс з молочною начинкою від торгової марки Мілка 37,90 за шоколадку 87,5 грамів. Желе від торгової марки Злагода, є фруктове персик та вишня з соком. Вага 120 грамів, ціна 11,50. Шоколад від торгової марки Рошен, Лакмі, є різні наповнювачі, різні смаки. Ціна 23,90 за плитку шоколада. Йогурт від торгової марки Лактонія, є пляшки 290 грамів по 16,50 та 780 грамів по 38,50. Йогурт від торгової марки Галичина, смаки вишня з лаки, чорниця з лаки та ягодний мікс. Вага 290 грамів, коштувати буде 21,50. Ось такий сир кисломолочний, торгова марка Просто наше, 5% жирності, ціна 45,90 за 300 грамів. Сметана 20%, торгова марка Молокія. Вага 370 грамів, ціна 30,40,90. Подивіться ціни на зубні пасти, кому цікаво. Торгова марка Sensodyne. Антипреспірант, торгова марка Інелія. Також ціни з різними ароматами 34,90 за 50 мл. Серветки косметичні універсальні двошарові, торгова марка Своя лінія, 150 штук у упаковці 27,50. Снеки з різними смаками та ароматами по 22,40 за упаковку 140 грамів. Та арахіс смажений солоний в хрусткій оболонці зі смаком сиру та бекону по 11,60 за 70 грамів упаковку. Сухарики пшенично-житні зі смаком смажений бекон від торгової марки Flint, вага 125 грамів, ціна 13,40. Та французький сир, також торгова марка Flint, вага 150 грамів, ціна 18,90. Спагетті, макаронні вироби, Ла Паста, торгова марка, 24,40 за упаковку в 400 грамів. Фігурні вироби кульки глазуровані цукровою глазур'ю з какао та мікс з какао та молоком, торгова марка Своя лінія. Вага 500 грамів, ціна 52,40. Чай від торгової марки Чайні шедеври 31,90. Приправа 12 овочів і трав універсальна, торгова марка Рівва. Вага 80 грамів, ціна 12,40. Корм преміум Selection з індичкою та овочами для дорослих котів. Вага 300 грамів, ціна 43,90.
Гель для душу з ароматом персика та жасміну. Торгова марка Меладо 86 гривень 90 копійок за 750 мл. Та гель для душу з ароматом лотоса та вишневого цвіту, дині, ківі по 46,50 за 500 мл. Ось такі серветки вологі дитячі по 24,50 за 72 штуки. Папір туалетний жовтий двошаровий на гільзі. Торгова марка «Своя лінія», 4 штуки в упаковці 28,90. Та палочки ватні перламутровий стік 19,90 200 штук у упаковці. Сік томатний відновлений, гомогенізований, стерилізований. Торгова марка «Розумний вибір», 1 літр 33,90. Напій «Мохіто» середньогазований, торгова марка «Біоло» 17,90 за 1,5 літри. І ось такі ціни на алкогольні напої, подивіться, кому цікаво. Але пам'ятайте, що надмірне вживання алкоголю шкідливе для вашого здоров'я. Дякую за перегляд і до побачення.